Тьорочка колись була, тепер буде АТБ. І я тут на цій площі.
Коли почалася Судженська Курська операція, нам за тиждень на цю операцію накидали 300 тисяч доларів. Прийшли люди, яких ми ніколи не знали і не бачили. Вони десь прочули, що ми допомагаємо підрозділам, які зайшли в Курську область. От у нас є спеціальний збір на підрозділи, які зайшли в Курську область. Ми їм даємо, от вони можуть сказати, ми хочемо місяця з неба. І ми, якщо можемо його дістати, ми їм його купимо. Ну, дійсно, там, якщо ми, наша політика така, у нас це є, ми вам це віддамо. То з Курськом ми питаємо, що вам треба, те ми вам купимо, те ми вам достанемо. Тільки давайте Курськ, Курськ треба.
Ми заїжджаємо в Суджу, розвалинами задоволені.
Захід зараз ставиться до нас по-іншому. І люди, от мені це сказали, до нас прийшли люди, більшість їх американці. Вони прийшли і сказали, давайте, давайте, ми бачимо, куди йдуть наші кошти, ви перемагаєте, от вам на перемогу. І друге, ми як від початку, так і досі, ми намагаємося допомагати також військовим, які іноземці. Я навіть як адвокат представляю права деяких із них. От є загиблі і треба зробити щось, там документи, я їм допомагаю це. Є загиблі іноземці військові, які воювали в українській армії. І ми їм допомагаємо. Так от був спад. То були тисячі волонтерів, тисячі. Їх не треба було стільки. Багато з них це були люди, які авантюристи. Приїхали, вони думали, що тут, ну як в Афганістані, ворог бігає з одним гранатометом, і ти можеш що хочеш з ним робити. А тут прилітає град, більшість з них зразу після града поїхала додому. Але були, які залишились і продовжували воювати. То от з Курської знову їх стільки приїхало, це от Курськ – це Курськ. І якщо ми візьмемо Курськ, допомоги буде ще більше.
So we are beginning to load the truck for tomorrow's trip to Kursk direction.
Я взагалі волонтерю з 2014 року, коли тоді був Іловайськ, а точніше Крим, І потім Донбас. І от тоді я вже почав волонтерити і співпрацював з Айдаром. І з тих пір я більше, менше, але весь час волонтерю. Коли в 22-му почалась війна, я одразу там, ну, спочатку записувався до війська, там захищати Київ, і попав в один добровольчий батальйон, де командиром виявився мій товариш. І він сказав: "Юра, у мене 25-річних автоматів не вистачає віддати, і ти будеш в свої 60 з ними бігати, ти не побігаєш, як вони. То давай займайся допомогою тим, чим ти вмієш". І перша допомога прийшла з Америки просто мені на десь 100 тисяч доларів, і я роздав цьому батальйону і ще декілька. І в цей час зі мною зв'язалися кілька іноземців і запропонували: давайте зробимо фонд, щоб він давав допомогу війську. Іноземці були з Британії, Естонії і Сполучених Штатів. І так утворилася організація. Назву придумав навіть не знаю хто, бо спочатку нас було три особи в Києві, ну, в Україні з цього фонду, потім двоє залишили організацію в силу різних причин, їх побутових своїх, а я залишився і працюю з цією організацією. Був час, у нас було представлено в фонді більше 40 країн, тобто волонтери, частково це були українці, які жили в тих країнах, але більшість це була аутентичні громадяни тих країн. Північна Африка, Замбія, потім люди були з Тунісу, навіть з Марокко, але більшість була європейці. Найбільше всього було у нас поляків, а також прибалтів і голландці, німці, англійці. Це в Європі і дуже багато американців і канадців.
Дякую фонду UAO за наданий Mavic 3T для бригади «Рубіж», а саме підрозділу «Боар».
Наша концепція була така: яка б допомога не надійшла в Україну, ми її безпосередньо віддаємо в районі фронту військовим. Якщо мені, наприклад, навіть військовий дзвонить і каже: "Я заберу в Києві", а я кажу, а я сам з Києва, а я кажу, що а де ти знаходишся? А він каже: "Я під Бахмутом". Я тобі віддам під Бахмутом. Це, по-перше, якщо цей військовий далі дзвонить і каже: "Давай під Бахмутом зустрічаємось", то я знаю, що я відвезу на фронт. А якщо він скаже: "Ні, ні, я тільки в Києві", то я скажу: то є інша організація, вона тобі віддасть в Києві, а я віддам тобі під Бахмутом. Це була ідея, і на цій ідеї вона дуже сподобалась, зайшла американцям, англійцям, всім, що Люди, донатори, бачили, куди їх гроші йшли. І що не просто прийшли гроші в Україну, на щось потрачено, на складі лежить, або з склада видали, кому видали, незрозуміло. А коли в окоп пригаєш, і там стоять військові, і вони грязні після бою, і забирають це, і записують відео, або роблять фотки, це працює з людьми, з іноземцями, бо вони взагалі десь далеко. І вони, коли вони починали розуміти, наскільки це важливо, тоді вони більше донатили. Це наш от знак, зображений у нас шолом. Спочатку це були бронеплити, бронежилети самі, ну, сама плитоноска, плита і шолом. Це було перше, і перший завіз наш був 5 тонн бронеплит. Потім ми завезли ще тонн 10 бронеплит. Потім ми почали завозити шоломи, і нам вдалося купити дійсно дешево, бо закупка була масова. І ми завезли, ну, кілька тисяч шоломів ми завезли за весь цей час. Перший рік допомоги було, ми самі дивувалися, ми, напевно, за перший рік з травня, в травні ми були створені, але з квітня почали вже допомагати. І от з травня 22-го, коли ми почали все точно вже реєструвати, ми завезли допомоги на більше ніж 2 мільйона доларів. А от до сьогоднішнього дня ми завезли допомоги на 4 мільйона доларів. Тобто 2 мільйона за якихось 6 місяців, 7 місяців і 2 мільйона за півтора роки, більше ніж півтора роки. Тобто і допомога спадала. Ну, дивіться, 50 людей працювало по всьому світу на нас в найкращий час нашої організації. Ці люди полишили організацію. І вони не пішли в інші організації, вони просто, як це правильно українською, устали. Устали допомагати, устали працювати безплатно. У нас ні в кого ніколи не було зарплати. Тільки віддаються, ну, те, що ти витратив. І допомога, це я кажу про те, що прийшло в доларах до організації. Ну, переводячи, воно прийшло і в єнах навіть. Нам навіть в єнах надавали десь тисяч 30 доларів в єнах. Були у нас японці, поціновувачі України. От, а ще у нас не пораховано до кінця, але теж кілька мільйонів доларів зайшло допомоги. Люди купили на Амазоні і просто переслали нам. Ці люди вибирали, слали фонду Притулі, слали напряму військовим, а інші слали нам. І ми довозили. І люди бачили, що якщо вони хотіли, він навіть підписувався, цей Мавік. Мавік від такої-то жіночки з Канади, І передається такій-то частині. І людині було приємно. Вона знала, вона бачила, що цей Мавік доїхав до Києва і потім приїхав в Краматорськ. Зміна допомоги. Да, допомога змінювалася. І ми зрозуміли, що коли вже і держава поробила всіх цих захисних, і шоломи вже прийшли, і все, то ми змінилися на допомогу, яка допомагає знищувати ворога. Не тільки захищати українського солдата, а знищувати ворога. Це мавіки, це FPV. Ми були одні з перших, хто почали завозити запчастини і виробляти тут FPV, і просто їх віддавати. Но ми самі не робили, ми знаходили підприємства, які робили FPV, ми давали свої запчастини, оплачували їх роботу і віддавали ці FPV військовим. Це було далі прилади нічного бачення. Це те, що завжди треба і завжди мавіки, FPV, прилади нічного бачення, матріси, аутели. Це все, що треба фронту кожного дня, кожного дня. Приціли оптичні, приціли термічні, тепловізійні. І от зараз, на зараз уніформа. Був час, що нормальної уніформи не було. Ми завезли, напевно, 20 тисяч уніформ різного, літніх, зимніх, не нових, але дуже качественних. Найкраща уніформа у нас була уніформа британського спецназу, так наша Омега, не зважаючи, що вона була грязна і все, казала, ми їх постираємо, віддайте нам всю, скільки є, віддайте. Потім грілки на зиму, всякі речі побутові, це дуже важливо, і ми кожного року це закупаємо і будемо закупати, і завозити, і віддавати. Так що це теж, щоб здоров'я солдатів було.
А що там побажати?
За Україну. Скоріше перемоги.
У мене є мрія, вона була ще до війни і є зараз. Це зробити туалет з мавзолею. І щоб я був власником його. І я за цю мрію, знаєте, це було так, навіть моя дружина казала завжди мені, ну ти просто не дурний, давайте так скажемо. Що ти таке несеш? А на третій день війни вона сказала: Юра, мені здається, що твоя ідея вже набуває якихось фізичних цих, бо ми завжди, я, моя сім'я і багато людей, яких я знаю, я завжди вірив в перемогу. І я знаю, що наша перемога буде. Я просто не знаю, не оцінював, якою ціною. Ціна вже дуже велика заплачена. Але тому, що заплачено вже так багато, якщо треба, треба заплатити більше. Але перемога має бути. Заплачено, ви розумієте, не грошима, а потугами, кров'ю, потом, болем. Що стосується Втоми. Я не знаю, іноземці, вони дивні люди, вони від нас відлічаються, і вимагати з них допомоги неможливо. І весь час я їм кажу: дякую, дякую, дякую. Ти мені дав на одну копійку, дякую. Бо ти міг цю одну копійку витратити на себе, на свою родину, або просто викинути, програти в казино. Але ти дав мені, організації Україні. Тому завжди дякую. А от чому вони полишали і переставали допомагати, це не дуже зрозуміло. Але життєві якісь обставини. У нас двоє волонтерів померли. Один волонтер, який був в нашій організації, загинув на території України, підірвався на міні, і я майже рік вивозив його, те, що від нього залишилося, до Хорватії. Він був хорватом. Потім, знаєте, пропаганда російська діє. І я думаю, що вона діє. Люди тобі не признаються, але вони починають, коли іноземці, які допомагали, вдруг починають казати, пам'ятаєте ця фраза, не все так однозначно. Ну, вони кажуть по-іншому, вони кажуть: слухайте, а чого ваша держава не допомагає? Я кажу, ну вчора тебе ж це питання не мучило, чого не допомагає. Допомога ж потрібна. Я не забуду оці перші 6 місяців, коли у нас були люди, які один раз зайшли і могли дати нам 5 тисяч доларів і більше ніколи не допомагати. І ці люди, чому ви це зробили? Бо тоді людям було зрозуміло, що Росія агресор. А от через рік-півтора ще ізраїльська криза, палестинський рух, а там їсти треба, а там працювати.
А тут готується ріпак до того, щоб його зібрати.
Зараз ми спеціалізуємося дуже багато з захистом проти FPV, тобто ребами, а також пристроями, які сканують частоти, так званий цукорок. От ми це закупаємо і це передаємо. Закупаємо, передаємо, закупаємо, передаємо. Від різних виробників, назв я давати не буду. Ми різних попробували, були погані, були хороші, є хороші українські виробники. Я думаю, що в FPV-шках, в крила, виробах крило, Україна одна з зараз найпотужніших країн. І це самі військові роблять. Ми іноді даємо кошти військовим, де от хлопці воюють, і вони знають, що їм треба. І їм треба тільки закупити. Вони мені дають список, що їм треба закупити. Я або закупаю, або передаю туди кошти. Вони закупають, потім дають нам фотки, куди воно влучило.
Ми допомогли всім, хто в Курській області, вже допомогли, і зараз йдуть інші. А 82-й це взагалі бригада. Вони захищали, коли вони захищали в Харківській, це, як це місто зветься, Вовчанськ, там стояла 82-га. Ми їх повністю дали їм все туди. Вони там все втратили і зайшли в Курську. <laughs> Ми їм знову дали, тільки зараз в 4 рази більше того, що ми дали їм, коли вони захищали Вовчанськ. А взагалі 82-й ми допомагаємо з 22-го року. Це навіть приємно допомагати таким підрозділам, як 82-га, як 79-та, як 25-та, як 81-та, 80-ка. Це або Нацгвардії, Рубіж, одна з найпотужніших бригад. Лють – це поліцейська бригада. Більшість людей в Америці, або в Британії, або в Німеччині, і вони мають розуміти, куди це витрачено. Ми установили процес. Ти можеш зайти на наш сайт, написати нам, що тобі треба, і сказати, з якої ти частини. Ми потім будемо розмовляти з тим представником, і він все рівно має зробити офіційний лист-запит від командування. Спочатку ми казали, щоб це було командування цілої бригади або там полку, да? Як у ССОшників, вони там полками, а так всі бригадами. Зараз ми пішли, все ж таки, дозволяється командир батальйону, навіть командири роти. Бо часто ти віддаш допомогу оцьому підрозділу, який попросив, але віддаш на командира бригади. І він, в ітогі, допомога буде з 10 одиниць, цей підрозділ отримує 2 або одну одиницю, а решта піде на інші. І я розумію, що командир бригади краще знає, куди треба піти, але ж цей підрозділ до нас звернувся, і хочеться йому допомогти, да? Не цілому всій бригаді, а от не цим хлопцям. Тому у нас так це легше з одного боку, але у нас обов'язково лист-запит, обов'язково зізвон, обов'язково розмови, обов'язково ми маємо розуміти, де знаходиться підрозділ. Ми зразу любому підрозділу кажемо, ви можете бути в Бахмуті, але якщо ви зараз їдете під Київ, ми вам не допомагаємо. Ми вам допомагаємо, коли ви будете знову їхати в Бахмут або зараз Часів Яр. І ви не обіжайтеся і розумієте. І у нас підрозділи, які ми багато допомагали, вони знають, Юра, ми виходимо з Часового Яру.
Я тобі скажу, коли будемо їхати. Дзвонять: "Юра, ми їдемо знову в Часів Яр". Все, яка допомога треба. І це. Друге, у нас є черга. Дійсно, от ребів, реби коштують, щоб надати 100 ребів, це дуже багато грошей треба. Тому у нас є черга. Хто перший звернувся, це черга така. Перший звернувся, перший правильно оформив документи, перший ти в черзі, приходить РЕБ, він твій. Ми вже тебе знаємо, про тебе, ти можеш його забрати в Києві, ми тобі відправимо новою поштою. І зараз, в зв'язку з проривами ворога на Донбасі, ми все більше відправляємо в ті регіони новою поштою, бо є місця, куди, ну, вже не страшно, але опасно заїхати. Знаєте? І от мені вчора позвонив знайомий з Покровська, він захищає Покровськ. Він сказав: "Юра, в Покровськ не їдь". А ми були 2 тижні назад в Покровську, і все було ще нормально. Не їдь туди, вони артою достають, безпілотниками атакують. У нас є Victory Gallery, вона так називається, Victory Gallery. Можна зайти на інтернеті, глянути, і це не реклама. Просто глянути, ви побачите, там українські майстри, які мистецтвознавці, художники, роблять якісь речі, які ми розігруємо, віддаємо на аукціон. І кошти з цих аукціонів приходять, і на ці кошти ми закупаємо. І знаєте, кінець 23-го і от перша частина 24-го ми отримували більше грошей з Victory Gallery, ніж донатів. Це знову люди втомились і просто давати донати ну, вже не так хотіли. По-друге, у нас є постійні донатори. У нас була друга найбагатша людина Франції. Він нам донатив кожного тижня. У нього просто стояв автомат, і він донатив. І от він закінчив донатити в липні. З 22-го року він нам кожного тижня донатив. І чомусь в 22-му, в 24-му в липні він закінчив донатити. Все почалось з Твіттера. Зараз у нас Твіттер, Інстаграм, Твіттер, Інстаграм. Це не... А, Reddit. Дуже нам допомагає Reddit. Ви знаєте, да, на Reddit дуже багато вдалося зібрати. Я такими. Але знову я скажу, Це не моє, я не займаюся зборами, це люди в нас знаходяться в Європі і в Америці, вони займаються зборами. Продовжується допомога через Amazon, продовжується, але все менше і менше, бо ми спочатку був перелік, що нам треба, дуже великий. І люди знаходили, хтось хотів $30 дати, хтось хотів 2000 дати, да, там Mavic купити, це вже там 2-3 тисячі. А зараз у нас перелік десь 10-12 одиниць, бо немає, вже доставка до України стала вартувати більше, ніж часто ті речі, які дадуть. Тобто ми втрачали живі гроші, щоб привезти якесь, ну, таке, що не дуже потрібно. Тому ми залишили таких там 10-12 найменувань. І якщо людина, і вони не дешеві, якщо людина готується їх витратити, купить їх, то ми їх доставимо в Україну. Тоді вже це працює так. Що сказати? Ну, от до Курська впало, а от на сьогоднішній день Курська операція нам задонатили 420 тисяч доларів. Так що і це все тільки, і це піде на Курську операцію. Крім того, у нас є збори. Є збори на бригади, є збори на події і є збори на речі. Наприклад, збираємо на FPV-шки. І люди, які знають, як потрібні FPV-шки, вони приходять до нас, закидують кошти, вони потім бачать, можемо підписати FPV-шку від Ганса русським, з якимось ще словом, <laughs> подарунок. І люди це виконують. Є, наприклад, така нідерландська група Within Temptation, рок-група, одна із найкращих в Нідерландах. Вони нам допомагають. От ця група нас знайшла, вона нам допомагає, вона робить концерти, з цих концертів нам ідуть кошти. Плюс вони самі дають кошти. Вони тут приїжджали в Україну на Атлас фестиваль, вони були там зіркою. Вони задружилися з Жадан і Собаки. Зараз наступний їх альбом «Жадан і Собаки» будуть відкривати разом з ними. І з цього альбому нам теж прийдуть кошти вже на реби. Так що от такі програми. Що краще збирається? От Курськ збирається дуже хорошо. А от бригади, і така як, наприклад, 25-та, 82-та, 79-та, дуже хорошо збирається. А от є бригади, які не дуже хорошо збираються. Є батальйони, ССОшникам дають. От ми там третій полк, збираємо для третього полка. Нормально можуть накидати. Восьмого полка, нормально. Потім знаєш, що цей батальйон дуже хорошо воює, сміливий батальйон. Все, а тут раз і не заходить грошей, не дають багато.
І на події, як вже казав, Курськ була подія, потім захист Часового Яру. Да? От коли там було дуже напружено, нам вдалося зібрати десь 100 тисяч доларів і витратити на різні бригади, які захищали Часов Яр. Оце якраз був от лютий, березень, квітень.
От я в центрі Суджі. Правда, вже 2 тижні, перший раз ми не заїхали.